Деякі чоловіки використовують мастурбацію як спосіб подовжити статевий акт. Що вони роблять? Вони мастурбують перед візитом дівчини. Це не завжди спрацьовує. Іноді він може два-три рази придушити свого одноглазого удава, і, в принципі, дівчина вже може не приїжджати, вже ніякої потреби в ній немає. Тут теж важливо підходити з розумом, бо деякі чоловіки можуть дублювати статеві акти, і перша еякуляція може допомогти подовжити е, наступний статевий акт, а є такі чоловіки, яким повторення другого статевого акту дається не так легко, йому треба більше часу, щоб відновитися. Інколи це може бути навіть до доби. Тому тут я пропоную також підходити до питання мастурбації з урахуванням своїх індивідуальних особливостей. Є певні техніки, які дозволяють чоловіку навчитися розпізнавати рівень свого сексуального збудження, вчитися свідомо підвищувати і знижувати його, і, відповідно, довільно керувати тривалістю свого статевого акту. Ці техніки здебільшого вивчаються самостійно, тобто при мастурбації. Це можна робити вручну або з використанням штучної піхви, і в таких видах мастурбації є також свої нюанси, які впливають позитивно або негативно на уміння подовжувати статевий акт. Якщо чоловік рукою може це робити півгодини, то це ще зовсім не означає, що він це саме зможе робити півгодини з жінкою, тому що відчуття тут будуть інші. Детально про це я розповідаю на своєму курсі «Передчасний фініш», який продається окремо, а також його можна подивитися в закритій секс-спільноті, він продубльований в ній також. Посилання під цим відео.